Чином. Беру гачок і починаю. Я пров'язую не стовпчики, а просто набираю петлі, бо це в'язання, як в'яжуться речі туніським в'язанням. От я так петлі набираю сюди. Мені потрібно сім петель. Цей візерунок в'яжеться на непарному числі, і тому я наберу сім петель. три, чотири, п'ять, шість, сім. Перерахую один, два, три, сім. Так, і починаю попарно їх пров'язувати. Знову набираю ті ж самі сім петель. Беру оці перемички, дві, три, чотири, п'ять, шість. Це передні е, стіночки петель, які я вже пров'язала. Остання сьома петля, я буду її пров'язувати з кромкової петлі за обидві стіночки. І трошки довше витягуватиму петлю, ніж всі попередні. І знов пров'язую по дві петлі разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, і це в мене сьома. Буду витягувати знов петлі. Коли я дійду до того моменту, коли я буду пров'язувати вже візерунок, я до вас повернуся. Я пров'язала три, вірніше, ну, будемо казати, три рядки. Ось у мене виглядають вони так.
Один, другий, вірніше, один, другий, третій. Я не враховую той е, рядок, який я набирала на м, карабін. Що я роблю зараз? Я зразу же е, з першої петлі відраховую один, два, три. Це в мене середина. один, два, три. Тобто це самий перший рядок. І заходжу під оцю перетинку, бачите, ці ж петлі, які у нас залишаються, вірніше, перші стінки передні, витягую таку довгу петлю і пров'язую її разом з першою петлею, вірніше стіночкою від петлі після кромкової. Пров'язую разом. Пров'язала. Це вже нібито я набрала одну петлю, з другої, з, з другої стіночки набираю петлю, вірніше витягую її, уже три петлі, чотири, п'ять. Як ви пам'ятаєте, у мене сім петель на цьому візерунку. І тепер я знов заходжу сюди ж, куди заходила в перший раз, витягую таку довгу петлю, і ось моя передостання перетинка, вірніше стінка петлі попереднього ряду, я разом пров'язую з цією петлею. Пров'язала, кромкову я пров'язую за обидві стінки, я сказала, і витягую трошки довше. Розрівнюю оці дві стіночки, щоб у мене гарніше виглядало, бо воно перекрутилося. І повторюю ті ж самі дії. Дві петлі разом, дві петлі разом, дві петлі разом, дві петлі разом, дві разом, дві разом. Так, зараз я пров'яжу трошки знов сама, потім до вас повернуся і розкажу, що я зробила і скільки, як визначати, де мені пров'язувати знову оці два, дві довгі петлі, нібито ми в'яжемо якийсь жгут. Отже, я пров'язала От з самого начала у мене, дивіться, одна петля, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Тобто я пров'язала шість рядків, вірніше це дванадцять, бо е, закриваючи, я теж, набираючи, закриваючи, це вже враховується дванадцять рядків. Тепер я, так як у мене сім стовпчиків, значить середній стовпчик у мене третій. один, два, три. Я одраховую один, два, три і під оцей третій стовпчик пров'язую довгу, так би мовити, петлю. Знов таки пров'язую її разом з цією петлею. Вискочила. За цю стіночку захоплюю і пров'язую. Тобто, нібито я набираю знов ці петлі, але вже одну я пров'язала з цією довгою петлею, яка формуватиме візерунок мого ремінця. Далі я знов пров'язую, набираю петлі три, чотири, п'ять. І знов заходжу сюди ж, тільки по другу сторону оцієї перетинки, якнайближче до неї, витягую. У мене виходить, що між оціми довгими петлями буде ця перетинка. І знову за передостанню петлю заходжу і пров'язую разом з довгою петлею. Останню, останній стовпчик я пров'язую за обидві петлі і витягую трошки довшу петельку для того, щоб у мене не стягувався край. Починаю пров'язувати по дві петлі. Отакий вигляд має цей візерунок. Зараз я ще раз повторю, пров'яжу ще у мене тут один, два, три, чотири. Тобто мені треба, щоб у мене було тут шість, мені на два, двічі треба набрати і двічі пров'язати. Що я роб-, і робитиму зараз? Набираю спочатку петлі.
Ви е, можете на будь-якому, на будь-якій відстані е, пров'язувати ці довгі петлі, можете меншу кількість рядків, можете більшу кількість рядків пров'язати. Це не має значення, я вирішила, що я буду робити таким чином. Мені так, я перед тим, як починати в'язати, пров'язала декілька зразків, і мені це сподобалося краще всього. Один, два, три, чотири, п'ять. А мені треба шість. Знов набираю петлі. Один, два, три, чотири, п'ять. За обидві стінки петлі не забувайте. І трошки довше витягуємо. Не набагато, але щоб вона трошки була довша. І знов закінчую рядок, закриваючи петлі по дві разом. Закрила. Знов одна, друга і третя, і один, два, три. І під оцю перетинку я знов заводю гачок. Витягую довгу петлю разом з першою перетинкою, пров'язую її. І далі продовжую набирати петлі для нового рядка. У мене залишилося набрати дві петлі. Я знов заходжу через, вірніше, з другого боку оцієї перетинки, як намога ближче. Ну, тут виходить, що я заходжу в одну і ту ж дірочку, тільки е, то з однієї сторони цієї перетинки, то з другої сторони. І пров'язую разом з передостанньою петлею. Пров'язала. Ну, а тепер пров'язую останню кромкову за дві стінки петлі.
Отак у мене виходить такий ремінець. До речі, він не розтягується, як звичайно розтягуються ремінці наші, і тримає форму, виглядає доволі таки пристойно. Дов'язала я ремінець. Ось такий вигляд він має. Довжина його метр двадцять п'ять з одним карабіном. Причіплю другий, буде на п'ять сантиметрів довше. Я витягну отаким чином шнур, обріжу його, бо мені треба пришити другий карабінчик. Зараз я все підготовлю, потім покажу, як я буду його пришивати. Обрізала нитку, трошки розпустила, зібрала петлі, як я робила, коли е, вишивала сумочку, я вам все показувала, як я роблю. І тепер почну пришивати карабін. Таким чином заходжу, виходжу в петлю, заходжу. Як я пришиваю карабін, це байдуже, як він повернутий, бо він крутиться і потім його можна виправити і поставити так, як і той карабінчик. Нічого страшного не буде. Двічі прошила одну петлю. Далі прошиваю другу петлю, теж прошиватиму двічі її, підтягую і знов сюди ж заходжу. Голка в мене, як завжди, тупа, щоб вона ніде не, під, не підхопила якусь другу ниточку і не потягла за собою. Так, далі третя. І так далі я буду вишивати, вірніше пришивати карабін <clears throat> до ремінця. Все, карабіни у мене пришиті. Залишилося причепити їх на сумочку і можна вигулювати сумочку. Вже вона в мене готова.